Чесно кажучи, ніхто б нас НАТО не взяв би на цьому саміті. Єдине, що погано, що літаки не дали. А так, і що там Кулеба сказав, що їх дадуть там десь на березні, ну це демотивуюче. Якщо чесно, дуже багато людей загине просто ні за що, за те, що Європа і Захід всього на світі боїться. Ну, таке.
На вашу думку, чому Україні потрібно вступити в НАТО, бути членом Альянсу?
Ну, або як інакше, ми ж маємо росіян, які завжди на нас нападають. Ну, типу, а який ще існує вибір? Ну, розуміло, що вони там всі на Заході дуже розніжені, дуже, як би сказати, вони всі закриті, по суті, прикриті Америкою, а самі вони ніхто. Ну, чесно кажучи, те, як вони бачать демократію, теж, мені здається, ми багато в чому могли розчаруватися протягом цих 505 днів. Але попри те, нам треба туди вступати, тому що все інше – це Азія. Не цивілізована, не демократична.
Справдились ваші очікування, чи, можливо, трохи розчарувалися? Загалом, які враження від саміту цьогорічного?
Більш позитивні. Звичайно, що ніхто не очікував, що нас приймуть зараз в НАТО. У нас йде війна. А після війни проведуть реформи, поборються з корупцією і без проблем нас візьмуть в НАТО. Ми самі знаємо, народ України знає, хто винуватий. Там, скажімо, президент США однозначно дав відповідь, хто винуватий, що армія України і суспільство загалом достойні вступу в НАТО. А ось певні представники влади, а точніше корупція у тій владі, недостойні до вступу в НАТО. Тому, я думаю, після реформ ніяких проблем з тим не буде.
НАТО – це в даній ситуації і в будь-якій іншій ситуації це захист, якого ми, на жаль, не маємо. Якби ми ще років 15, коли там оце було ПДЧ і так далі, це при Кучмі було, ми вступили, ми мали б якусь парасольку. І до нас би так не тикались і сусіди. Тому це єдине, що зараз нас може реально захистити.
Що ви очікували від цього саміту? Чи справдились ваші очікування, чи все-таки якісь певні розчарування отримали?
Ну, зрештою, так, нам не сильно і відмовили. <laughs> Так, тому хотілося б, звичайно, трохи прозоріших натяків, але, наскільки я розумію, це ще не кінець, і вирішальним буде наступний, це, мабуть, наступного року Вашингтон. Тобто, зрештою, нам отворот-поворот не зробили.
Поки що війна йде, ніякого запрошення не може бути. Бо хто хоче за нас воювати? Ну, принаймні легіони є іноземні, але це треба тоді всі організації підключатися.
Фізично.
Загалом, чи задоволені ви фінальними висновками саміту НАТО цього року?
Ну, взагалі-то і Євросоюзом, і НАТО вони тільки занепокоєні. А так, ну, якщо брати в загал, то не дуже.
Що ви очікували від саміту? Все-таки сподівалися, що буде більш потужна підтримка від наших союзників?
Чесно кажучи, здається, що вони просто тягнуть, аби на якийсь, як то кажуть, договорнячок піти з Рашкою, тому що якби хотіли, вони би поставили так само, як в Ірак колись зброю, а зараз наразі вони просто тягнуть час, особливо Німеччину, там ніхто, США, здається.
Я так і очікувала, що до закінчення війни вони не підуть на те, щоб прийняти нас в НАТО, бо вони не хочуть вступати в Росію з конфлікту.